Якось дниною ясною стрінулась зима з весною. Так уже з віків ведеться, день цей стрітенням зоветься. Зима і каже: весно, люба, а сама бліда, беззуба, трусить снігом понад бором. День цей зветься зимобором. А весна запалить свічку і водицею вмиє личко, громом вдарить по сестриці. День цей зветься ще громниці. 2 лютого ми відзначаємо свято, яке називається Стрітення. Це свято має багато чудових традицій. На Стрітення є одна дуже важлива традиція. Люди йдуть до церкви, щоб освятити свічки. Ці свічки називаються стрітенськими. Коли свічку освятять, вона буде символізувати світло, яке Христос приніс у наш світ. Люди вірять, що свічка може захистити від зла і принести в будинок мир і спокій. Після того, як свічку освятили, її ставлять вдома на видному місці. Вважається, що ця свічка допомагає прогнати темряву і захищає від усякої бідності. Є ще одна чудова традиція на Стрітення – це пекти маленьких пташок, яких називають жайворонками. Це роблять для того, щоб закликати весну. Жайворонки – це пташки, які приносять радість і надію на теплу весну. Вважається, що коли на Стрітення печуть таких пташок, це допомагає весні прийти швидше. Матусі й бабусі пекли з тіста пташок, прикрашали їх, і потім ці пташки ставали символом тепла, радості і надії на гарний рік. На Стрітення є ще одна чудова традиція – це зустріч зими з весною. Тому це свято так і називається Стрітення, бо саме в цей день зима і весна зустрічаються. Зима вже майже йде, але ще не відступила повністю. Весна ж тільки починає приходити. В народі кажуть, що в цей день зима ще намагається потриматися за землю, а весна вже намагається прийти з теплом і світлом. Існує багато прикмет на Стрітення, які наші пращурі помітили з давних часів.
Якщо на Стрітення сонечко світить яскраво, весна буде ранньою і теплою. Якщо сніжок на Стрітення розтанув, це означає, що зима відходить і весна прийде раніше. Якщо на Стрітення вітряно і холодно, весна буде пізніше, але буде багато дощів. Якщо люди на Стрітення одягаються тепло, значить, ще буде мороз. Колись дуже давно, в давні часи, жила в лісі маленька пташка, жайворонок. Вона була дуже радісна і весела. Її спів був такий мелодійний і красивий, що всі навколо її слухали, і серце наповнювалося радістю. Але ось одну зиму була дуже холодною погода, холодною, суворою і морозною. Зимовий вітер дував так сильно, що й дерева похилилися, а сніг не припиняв падати. Жайворонок і інші пташки не могли знайти тепла й прихистку. І ось, коли прийшло свято Стрітення, день, коли зустрічаються зима й весна, і народ готувався до святкування, пташка вирішила, що вона повинна допомогти весні швидше прийти. Вона вийшла з лісу і почала співати найгучнішу і найвеселішу пісеньку, яку могла. Її пісенька була така чудова, що навіть сніг став танути, і здавалося, що саме її голос проганяє зиму. Чули її пісню і люди, і від того в їхніх серцях прокидалася надія на швидку весну, на тепле сонечко. Люди вирішили, що на Стрітення вони обов'язково будуть пекти з тіста маленьких пташок, жайворонків, щоб привітати весну і подякувати їй за дари тепла. І ось так і виникла традиція пекти жайворонків на Стрітення, щоб запросити весну, закликати її пташиним співом і радісним святом. З того часу на кожному Стрітенні, коли піч наповнюється ароматом свіжих пташок, люди згадують ту маленьку пташку, яка допомогла вигнати зиму своїм чудовим співом. Вони вірять, що це завдяки саме цій пташці весна приходить швидше, даруючи тепло і радість. Тому, коли ми печемо жайворонків, ми насправді святкуємо не тільки прихід весни, але й пам'ятаємо про ту маленьку пташку, яка принесла світло і тепло у цей світ своїм співом. Весну на своїх крилах приносять птахи. Жайворонки, веселики, завітайте до оселі, принесіть українцям мир і перемогу. Малята, а зараз я пропоную разом виготовити стрітенських пташок.
Всюди весна відповідає, скоро Співати буду. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі лунає. Свічечки горять, молитва лунає, мир і благодать кожен відчуває. Всі ми радо стрітення зустрічаєм, зиму і весну в піснях весело вітає. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі лунає. Хай любов і щастя світ осяють ясний, хай весна нам дарить промінь свій прекрасний. Зима відступає, холод відлітає, а у серці радість щиро розцвітає. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічають.